Загроза табель. Есть. Ото за забор просто закидаю все. Відпрацювали ми по наданим координатам по підерському підвалу. Скинули дві МО 900 і дві 400. Працюємо різними боєприпасами, це можуть бути як ТМки, так, протитанкові міни, так і боєприпаси, які предназначені іменно для наших дронів. Так, це ФАБи, ЗАБи, УАБи. Різноманіття їх багато, ми використовуємо все, що нам надають. Також робимо дистанційне мінування.
На службі я з 2023 року, з початку 2023 року, потрапив добровільно з четвертого разу. Я сам уроженець міста Авдіївка. Пішов до воєнкомату, мене записали, взяли мої дані, пообіцяли передзвонити і так три рази. От, на четверте все ж таки взяли. Причина була така, що я там представник Донецької області, ну, скажімо так, являюсь не зовсім надійною людиною. Я рвався на війну. Спочатку я хотів в якийсь там підрозділ штурмовий, десантно-штурмовий, тому що там являюсь спортсменом, але там довго був збір, от, і мені запропонували піти в прикордонну службу. Ну, я, недовго вагаючись, погодився.
Ну, в принципе, не так и хуёво.
Как бокал на. Не знаю, что это собрано в 87 году со склонов Савиньон.
Ну,
Отдает, подожди.
оно кислинкой дает, слышишь?
Глядя на него, ты знаешь, я все убеждаюсь в том, что здесь есть легкие нотки шафрана.
Прованса. А Прованс есть?
Шафрана. У мене є там особисті рахунки. Там, не знаю, можна казати, там, з підарами, з представниками там Російської Федерації. І коли ми вилітаємо, і у нас виходить там чи за 200-ти, чи за 300-ти, ну, я відчуваю більш за все таке, не те щоб задоволення, а полегшення. Саме через те, що от трошечки хочеться мені їх покарати. В першу чергу і за те, що вони в країні роблять, і по-друге, що я маю особисті рахунки.
Я на FPV-шках літав доволі давно, ще з осені 23-го року. FPV – це по факту високоточна маленька зброя. Було таке, що і 0 вилітів, а буває і 30 штук в день. В плані пілотів, я думаю, командування зрозуміло, що зараз війна дронів, відповідно, дрон набагато ефективніші. У нас кількість і пілотів збільшилась, кількість розрахунків збільшилась. Є окремо чисто розвідка, ті, хто працюють, дивляться, спостерігають цілодобово 24/7 в повітрі, шукають цілі, намагаються вбезпечити нашу піхоту, щоб ніхто до неї не підійшов. Як тільки щось виявили, відповідно, вилітають ударники. У нас працюють і екіпажі вампірів, і, відповідно, екіпажі FPV.
Готовий злітати.
Готовий.
Ми прямо біля кущів. Вижидаємо, може щось цікаве буде.
О, бач, куча веток накиданих.
Де оце, що я зараз хрестиком дивлюсь?
Да.
Сьогодні різні цілі були, був і просто вільний політ, тобто пошук цілі, сам літаєш, дивишся, шукаєш орієнтовно, маршрут тобі задають. От після обіду зауважили двох підарчуків, відповідно, працювали по них. От вони в норку заникались, ми цю норку палимо. Тут йде повзучий наступ по двоє, троє, інколи п'ятеро. Можна 6-7 днів спостерігати, як вони будуть здалеку потихеньку просуватись там лісом, посадкою і так далі. Ну, відповідно, багато укриттів, вони теж розуміють, що дрони весь час в небі, тільки їх засікли, вони десь ховаються, поки по них гарно не відпрацюють і вони там добу не відсидять під землею, вони далі не рухаються. Якщо не виявляємо, ну, плюс нашій піхоті, типу, все-таки, якщо нам нудно, то наша піхота в безпеці, так як, відповідно, підарів поруч немає.
Все, дай Боже. Щастя, здоров'я, всім благ. Новий рік.
І вам теж.